Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде про письменників. Всесвітній день письменника припадає на третє березня цього року. Зараз іде війна, і вона йде, мені здається, із-за того, що ми духовно не освічені. Наша історія потребує переосмислення і правди. Про це говорять письменники, такі як Леонід Тома, Людмила Охріменко та інші. Напередодні цього свята я завітав до Балаклійської центральної бібліотеки і поспілкувався з Савруліною Любов'ю Володимирівною.
І ми е, читачам, читачі читали, до речі, у нас вірші приходили Симоненка, Стуса, Леоніда Тому читали. До речі, оце як Тома книжечку видав, збірочку свою поезії, так з коледжа прибігали, запитували за нову книжечку. Ну, кажу, поки що там на другому поверсі. А так вони з захопленнями тут беруть. Тут теж у нас молодь, да.
Молодь, молодь приходить, так?
Ну, є і такі, що середній вік. У мене записувались військові, до речі, адміністрації, а потім військові ще записувались, ті, що у нас тут в Балаклії зараз знаходяться. І тут у нас дуже багато, дуже багато. Оце збірочка «Квітуй, поетична моя Балаклійщина». Тут і поезія, і проза. Тут всі наші балаклійці, е, збірочка. Ось я вам відкрию, покажу зміст. Надо очки мені взяти. От бачите, тут всі наші. І, і Вовченко, і Перерва, і Тома Леонід, і Гопцій, ну, і Стальний. Багато, всі-всі оці балаклійці наші, що поезію і прозу писали. І так багато ж у нас. Отут збірочок, перерви, ось дивіться. Бачите, які збірочки тут. І ось Гопцій, от, Пивовар. Багато, Леоніда Томи тут у нас багато книжечок і Стального. От, новенько. Так що Лефіренка отут цікаві теж. От пора цвітіння терну. Дуже стожари, пора цвітіння то теж терну і стожари. Дуже гарні книжечки, дуже. Вони по популярності у нас, бачите, от лівша.
Щоб зараз ви побажали.
Бажаю, ну, по-перше, щоб війна закінчилась і була в нас перемога. Вот. Ну і щоб у нас до бібліотеки більш книжок новеньких приходило, видань наших балаклійських, слобожанських поетів, письменників, молодь, щоб долучалася, і щоб більш видавництва було.
Або волонтери, щоб допомагали, <laughs> щоб видавали нові книжечки. Ну, якось так. Ну, і адміністрація наша, до речі, теж, щоб допомагала нам. Більше, більше книжок. От приходять, а вже, ви ж бачите, багато перечитаного, а новенького нема, а новенького нема, запитують. Тому все буде добре. І все буде Україна.
І до перемоги.
І до перемоги, да.
Дякую вам. Україна понад усе. Ми переможемо.